Привіт-привіт, шановна громада! Всіх радо вітаю на своєму YouTube каналі. Як бачите, сьогодні четвер. У нас відлига, на кризі є трішки води. Ну і ми теж є на кризі. Вже розсипався я жерличками, не знімав я цей процес, бо постійно знімеш процес, як ставиш жерлиці, ніфіга не клює. От, одинадцять штук у нас їх вже е, стоїть, дай Боже, хай спрацьовують. Приїхали на один із зрошувальних каналів поблизу міста Полтава. Уявляєте, у нас є зрошувальні канали, система іригації працює, йо-майо. Коротше, йдемо, пробуємо. Хлопці рушили туди далі, уже буряться, шукають якусь мирну рибу, камеркою дивляться, бо тут дуже великі глибини, от прям десять-дванадцять метрів подекуди, там в якихось залівчиках і то п'ять-шість метрів. Я аж офігел, яка тут глибина. Тому надіємось на гарну риболовлю, бо це такий канал, кажуть, тут два варіанти: або до багато, або ні чого. Бачите, як не йду, а бреду. Крига вкрита водою. Піду до хлопців, попробуємо пошукати мирну рибу, бо брали і мотильок, і мармишки. Все це брали. У нас сьогодні жерлиця — це не основна страва, тому надіюсь, коли я повернусь, ці прапорці будуть стирчати. От, і нам прийдеться їх всього лиш витягувати і підбагрювати, дай Боже. Ну, говорили, що щука тут в достатку, причому її багато, але вона дрібненька, коротше, дрібненька, і кажуть, типу, от тут, Русик, вже на твоїй жерлиці клювати повинна. Я говорю, ну дай Боже, давай попробуємо. Далеченько забрели, їх єле бачу, таке хоч бінокля бери. Ми знову з Дімоном, а це означає, що у нас сьогодні ізлюблене лакомство будуть анекдотики. Дімон дивиться в кінокамерку і не бачить ні чого. Нічого зовсім. Поки що лунок двадцять, мабуть, передивилися, нема ніхто. В, одну, в одній лунці пропливла щука. То вона до моїх жерлиць попливла. Дімон каже, останній раз тут був ще років п'ять тому, то це вже був кінець. А тут дядька йшов, підказує нам, говорить, хлопці, туди намили ще два кілометри. Коротше. Я зараз вам таке покажу, ви ж такого в житті не бачили, бо я думав, то корови, бачите? А то, коротше, дикі свині. Зараз покажу ближче. Так, дивіться ближче. Ну, вони то вже, в принципі, свійські, ну виглядають дико. Дико виглядають. Подивіться, оце такий хрущ, якщо зараз прискакає до нас на кригу, я, блядь, охренею просто. Ну, вже так з кілометр з Дімоном протопали, це точно. І зрозуміли, що найбільша біда цього світу — це люди і бобри. Тобто бобри валяють дерева, а люди, коротше, валяють людей. Це хоч вірте, хоч ні, прям при мені тільки що бобер цю деревину звалив, тільки що тут сидів, хавав, коротше, і ми такі підходимо, він як шухнув і побіг. Дивіться, звалив деревину, от тільки що. Обалдеть.
Пролазили ми більше години, задовбались, як кажуть, як і має бути на зимовій риболовлі. Повернулись до жерлиці, два прапорця тирчать. Ну, я вам скажу, цікаво, цікаво. Прям, ух, знаєте, мандраж по шкірі йде. Хочеться, хочеться, щоб щось там попалось і вам показати. Ну дай Боже, он дивіться, одна, ось друга під камишиком. Цікаво. Так, одну підняв, ніфіга. Дімон, давай другу піднімай ти, може ти фартовий. Мало ли. Ні-ні, от возьми же ж. Во. І. Не? Що відбувається? Живець. Живець. А ну хоч живий. Гризаний, ні?
Та ударений таки може.
Може.
Ні о чому.
Блін. Прям на очах вистрілила, тільки ми ці перевірили, ніфіга, і тут прям так бах, я дивлюсь далі, побачив, як це відбулося. Так що азарт! Мурашки по шкірі пішли легенько. Легенько, біжим, бач. <laughs> Находились, тепер ще трошки набігаємося. Зараз будеш знімати, Дімон, як я буду щуку вантажити. Ніфіга не мота, нічого не відбувається, надо брати. Та не живець. Блін. Блін, а зразу так, таке чи натяження було, чи щось. Я даже... Короче, опять його обідрали, бідолагу. Ну, живенький, давай нам щуку, чувак. Чувак, ми те що зря оце за п'ять гривень купляли, чи що? Давай. Громадочка, ви не повірите, взяв балансиром, третя лунка. Короче, <laughs> дивіться, я ще таку щуку не бачив, чесно кажу, мені ніколи така дрібна не попадалась. Не, вона просто прозора. Це прям сигалетка, як кажуть в народі, да? <laughs> Ці що, запускні. Якщо зараз будемо зариблювати водойму, но це говорить про те, що є якась активність, є, хоч щось десь клює. Ми її сюди ж запустимо, може вона знову клюне, бо так прикольно з ударчиком. <laughs> Хочеться таких відчуттів. Ну відчуття було прям так. Не сюди. Сидять два діда на рибалці. Не клює ні хрена, оце як у нас з тобою, Дімчик. Короче, один каже, слухай, давай в следующий раз не на рибалку, а на блядки, каже, по девкам підемо. То я говорю, а, а якщо откажуть? То та я більше переживаю, якщо согласятся. Та що тут скажеш? Це Дімон радує тільки, знаєш що? Що не одні ми такі ідіоти. Ще приїхали, ще он один приїхав. <laughs> Короче, так що щастить, потрошку перекушуємо. Дощ іде, нам з погодою взагалі щастить. Так що все нормально. Дощовик одів, а він такий, знаєте, для мене, ну, він розрахований був десь на третєкласника.
Встрічаються два товариша. Один каже: слухай, це ж ти недавно одружився. Говорить, є таке діло. Так що красавиця. Те, стрьомно, говорить, як чучело. Йо-моє, так може молодуха, та ні, на двадцять три года старше за мене. <laughs> Нічого собі. Слухай, так може багато, та яка там багата у мене живе, воно, говорить, вообще приданого ноль. Говорить, так може, може в сексі там огонь. Та який секс, ти що, бревном лежить і не двигається. І йо, так а чого одружився? Та братан, ти не рибак, ти не поймеш, у неї такі глисти, а на них так клює. <laughs> Оце поїли, он в Дімона флажок аж перевернуло, дивіться. Хитиш. Ну, давай, зараз будемо дивитися. Цікаво, цікаво. М, каже, ждем, поки ковтне.
Походу вже перетравлює.
<laughs> Дима, надо брать, надо брать. Живець.
М.
Дикий красивий. А ну що, хоч погризли трохи. Поки не ясно, поки не ясно. Не знаю, що це у нас за двіж такий, блін.
Та ти ж бачив, яка щука, який двіж.
Да, оце, мабуть, така щука клювала, як у мене оце на балансір. Трошки прогулялися по водоймі і покльовка, але що, без риби опять? Ну як, з рибою, в принципі. <laughs> Ще пройшлись по ставку, людей немає. Знайшли сторожа, сторож каже, не клює. <laughs> Так просто. Ой, у мене громадочка спрацювання. Коротше, зараз не буду знімати. Просто піду витягну, якщо буде риба, вже потім покажу. Щось кожен раз я вмикаю камеру для того, щоб зняти, що там буде, а там нема нічого. Женський день в бані. Ну, дівчата паряться собі, миються. Тут відкриваються двері, банщик заходить, каже, щас Петя зайде, він сліпий. Говорить, дівчата, він з вами теж помиється. Дівчата зразу такі ж, ну, негодування, оце там якісь верески, крики. Коли, ну, Петя зайшов собі, миється там в куточку тихенько. Ну, вже притихли дівчата. Одна каже, слухай, коль прийшов Петь, ну, потри спинку. Він, та ви підказуйте мені, я ж не бачу. Ну, тре спинку. А ну, Петя, отут нижче потри, він тре, далі ж там нижче тре. А ну, потри вище, отут потри. Потім крик такий, Петя, що ти робиш? Та що роблю? Спину тру. Петя, та ти мене вже трахаєш. Та ти ж кажи, бо я ж не бачу. Дімчик показує. Покажи людям хоч рака.
Хоч якийсь меш...
Дивіться, рак.
мешканець цій водоймі, бля. Де яка в нього халабуда построєна, цікаво.
Ну, прикольно. Риби ми так і не побачили, но побачили рака. І десять днів вони шукали, де у рака анальне отверстие. <laughs> Прийшли подивитися на нагодовані місця, а там, он, дивіться, на халву прийшов, короче, теж рак. Сидить, ну, він, походу, тупо тузом їсть.
Жопою в халву всівся і все.
І з собою бере, блядь.
<laughs> З собою набира. Ну, такий він.
Під хвіст. Ну, нормально ти закормив.
Де. Та ну а що, ще до сих пор, дивись, сипеться.
Ля... Ляпуха така.
Два кума зустрічаються один другого. Слухай, куме, це що це я тебе не бачив вже два тижні, де пропадав? Та ти знаєш, куме, пішов на охоту і забув же ж набої з собою без патронів. Кабан мене на дерево загнав, оце я два тижні на дереві й просидів. Слухай, кум, а що ти там їв, що пив? Та жінка з дому носила. Треба брати. Хвать. Ой, ти що?
Лепещется, блядь.
Це такий живець, що ще я тобі скажу. Всіх щук виловив. Летить літак, ну і тут двоє рядом сидять. Він каже, ви знаєте, я такий невезучий. Це, ну невезучий, ну, ну, ну хоч вірте, хоч ні. Оце. На самольоті летимо, говорить, падає. <laughs> Говорить, на поїзді їду, в нього самольот влітає в той поїзд. Ну, каже, ну просто. Коли тут реально стюардеса виходить, каже, терпим крушення, <laughs> падаємо в море, всім видаємо це жилети і свистки. Всі такі, а свистки зачем? Ну жилети, щоб не утопити, а свистки, щоб акул розпугувати. А цей каже, то я такий нефартовий, що, сука, або жилет з диркою, блядь, або свисток без дирки попаде. Ну ще жорстче, якщо буде акула. Глуха. Я це не знаю, громада, до сльоз. Це якщо не підтримаєте це відео лайком, їй богу, начну в'язати макраме, блядь, і вишивати хрестиком. <laughs> Хай їй ті рибалки.
Я вмію, я тебе навчу.
<laughs> Дімон вже, короче, був в цьому отчаянні, тому він навчився в'язати, вишивати. Фух, така риболовля, ще треба скласти жерлиці, бо, <clears throat> знаєте, саме жорстке — це їх збирати, так не хочеться, особливо, коли вони не дали ніякого результату. Було вісім підйомів, і всі отак от, як кажуть, мимо каси. Така риболовля у нас сьогодні вийшла, бачите, на балансірчик на оцей одну спіймав. Ну і, і все, і все. А що делать? <laughs> Тому, громадочка, підписуйтесь на цей канал. Можливо, нам колись і пощастить. Але, можливо, якщо будете сильно підтримувати, я все-таки поїду на якусь риболовлю, куплю вже закормлену лунку. <laughs> Короче, розкошелимося. І дай Боже нам пощастить спіймати хоч щось. Бо щось останнім разом, останнім часом, ну так собі, кожен раз так собі. Тому, як, відпочили, прогулялися, адреналін отримали, находилися. п'ятнадцять тисяч кроків. Хороший результат, мені здається. Ну, до нових зустрічей, будьте здорові, хай Бог береже. Ти знаєш, Дімон, ми вже на опиті. <laughs> Господи, Дімон, що з тобою?
Ну, ми на опиті вже за цим разом не набирали дуже багато живців. Ми набирали на класний кльов, але не на феноменальний. Понял? Ми вічно ж беремо, що, мабуть, там должно так клювати, як з пулемета. Ну, в результаті он у нас залишок один, два, три, чотири, п'ять, шість живців. Ну, всі інші були на жерлицях, які ми теж тільки що випустили. Так що зариблюємо, да? Їм зариблюємо отак. Опа! Зарибили водойму, може хоч трохи розведеться, бо в мене є відчуття, сюди ніхто нічого ніколи не вкидав, тому його тут і нема. От, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, може я щось не так роблю. Ви знаєте, я сьогодні навіть бутилку з собою не брав. Реально, спеціально не брав бутилку, думаю, може по трезвой лучше клювати буде. Коротше, клює так само, як і по п'яні, так що все нормально. Нема різниці.